Кажуть, всі мотоблоки однакові, а я кажу: приїдьте, заведіть Kentavr і скажіть це ще раз, бо тут суцільне вау. Покажу на прикладі нашого МБ1012ДЕ8. Почнемо з коробки. Тут стоїть спрощена схема 3+1×2, без тих заклинювань, що бувають у старих системах. Передачі чіткі, надійні, перемикаються з першого разу. Без попасти в третю через молитву. Далі дводискове зчеплення з фіксацією у ввімкненому стані. Без пробуксовування, без запаху, без нервів. Зчеплення тут, як у тракторів, серйозне і з ресурсом. О, фара не просто блимає, світить, як прожектор. LED-освітлення дає нормальний огляд навіть тоді, коли сонце вже сказало папа. Двигун тримається на 5 болтах, не дві шпильки, як у звичайних, а 5. Менше вібрацій, легше регулювати, і мотор сидить як влитий. Повітряний фільтр багатоступеневий із прозорим циклоном. Все видно, все чисто. Навіть в запиленому полі мотор дихає, як після дощу. І ось це мій улюблений бонус. Цифровий вольтамперметр прямо на ящику акумулятора. Бачиш напругу, струм, все під контролем. Тепер не треба вгадувати, чи ще живий акумулятор. Оце я розумію техніка з головою. Kentavr продуманий, надійний і з характером. І головне, зроблений для роботи, а не для показу. Правильний мотоблок по правильній ціні.